Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знака зодіака Терези на період з тридцять першого липня до шостого серпня. Не забувайте загадувати бажання або запитання, на яке ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, які картки у вас співпали. Ось небесне покровительство. Та, мабуть, все. Ще ваше ось кохання. Кохання – це троянда. Ідемо далі роздивлятися другий розклад. Знак зодіаку Терези до шостого серпня. Новий тиждень.
Ось, друзі, тут у вас корона, це вдала справа якась. А також ось лавровий вінок, це також дуже успішна, удала справа, яку ви виконали. Ось вони два. Дивимося ще. Ось якісь плітки. Нікого не, не про кого не пліткуйте. І до вас ці чужі плітки також не дійдуть. Ось це домашнє господарство. Грошики. Ось дивіться, Терези. Ось ваша вдала справа, ось вона. І ось гроші. Ви отримаєте або премію, або гарну зарплатню. Символів мало, але вони такі. І ще ось сповіщення. Якась така важлива звістка для вас. Саме зараз начебто все. Прямуємо на третій розклад. Сподіваюсь, ми з вами нічого не пропустили. Третій розклад. Дякую вам, друзі, за підписки, за лайки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями.
Ось вогнище, це домашній очаг, гармонія в родині. Ось, друзі, якийсь покровитель у вас є. Людина, яка вам допомагає, можливо, ви про неї навіть не здогадуєтесь. Ось окуляри. Вони кажуть, щоб ви дивилися уважно і планували все уважно, всі ваші важливі справи, події. Ось державна установа. Ось котик. Котик. Це гармонія між закоханими. Державна установа «Казенний дом», можливо, в який вам треба буде відвідати по яких справах, якихось справах. Загалом, друзі, все позитивно. Все добре, позитивно. З чим я вас вітаю. Якщо хто не бачив, то на моєму каналі є нове відео «Місце сила. Чотири стихії». Це для тих, хто робить медитацію. Воно знято в Норвегії, куди не кожна людина може доїхати. Тому користуйтеся, передивляйтесь і можете залишати в тому місці всі свої негаразди. А ми зараз за допомогою карт Колесо року роздивимося для вас застереження для знаку зодіака Терези, а також порада. Застереження – це туз жезлів, це дуже сильна карта. Можливо, якісь події, які для вас важливі, вимагають, щоб ви їх не вирішували швидко та, як то кажуть, швидко, оперативно, з великими зусиллями, а якось поступово, більш спокійніше. Бо карта ця добра сама по собі, але тут вона вам випадає в застереженнях. І ось порада – це дама жезлів. Також дама жезлів. Якщо ви дівчина, то вам треба бути більш сильною і якісь свої справи виконувати, як то кажуть, не проявляти м'якість свою. Тому що зазвичай терези, вони дуже м'які, тендітні, то саме тут вам необхідно буде застосувати якусь силу, силу волі, силу духа. Наприклад, вирішили зайнятися спортом, але зі своєю м'якістю ніяк не можете розпочати. Ось це саме така порада. Ось так, друзі, дуже позитивний розклад у вас вийшов. Бажаю вам гарного тижня. Дякую ще раз вам за перегляди, за лайки. Не забувайте ставити дзвоник, бо наше сповіщення – це головне. Коли виходять відео своєчасно, то ви їх маєте бачити першими. До зустрічі, друзі, на моєму каналі. На все добре!